Добрий день! Сьогодні я покажу способи, як попасти в бекрумс. Перший спосіб вот такий от. Кстати, в мене новий скін. Я вам покажу всі свої скіни за історію. Перший це самий сложний. Треба от ото, типа, запутати, типа пригати багато, пригати, пригати, пригати. І вот такого. Ну тут, короче, дуже сложно. Ну, але якщо ще можна, то ну тут лучше з другом робити. І знаєте, як з другом? От дивіться, наприклад, друг вот тут вот стоїть, а ви на ньому пригаєте, делаєте на ньому вот тако вот животом і підпригуєте, вот підпригуєте і потім вот тако от. А оцей спосіб я вже показав, щоб не затягувати вас, бо в мене тут зараз буде скоро штучка, то я це побистренько роблю. Вот. Тепер другий спосіб, яким я саме найчастіше тепер пользуюсь. Він тут більш легкий. Дивіться, тут треба встати от сюди от. І вот такого, типу, пробувати. Вот, ви попали сюди. Але там ще можна багато куди ще піти. Вот. Йдете вот тако і пригаєте. Вот. О, кстати, що це за стовп, ви бачили? Вот. Та бляха. Вибачте, будь ласка, за рекламу. І от цим способом ви попадаєте в Backrooms. І я ще хочу показати один прикол. Коротше, йдемо. І нам треба знайти He is watching. Watching. Ну, типа, він за тобою дивиться. Нам треба знайти цю надпись. Надпись. Вот, he is watching. Бачите? He is watching. І от ото от буде сундучок. І за цей сундучок вам дадуть вот таке. І ще я хотів одну штучку вам показати. Як по. Бляха. Треба він вернутися сюди. Але зараз реклама може бути своя. Вот. Я ще хочу вам показати, як отримати вот такий от. Вот таке от. Для цього йдемо, коротше, от сюди от. Йдемо в улей.
Ідем, короче. Ідем без по берегу в улей. Взлітаємо на Гаїті. Це зараз буде по берегу, бо я спішу прям. От, просто от такого от ідете сюди. Ідете вот тако от. Зараз будемо вбивати пчол. Ну, короче, вбиваєте там пчол. Я реально по берегу, мені зараз дуже надо. Вот, вбиваєте пчол, йдете от на цей от цей. І не забудьте, тут треба вбити оцих двоїх, бо вони вас можуть вбити. Відкриваєте, і вам дають от таке от. Ве. Ну от, короче, на цьому все. До побачення, бай-бай.